Біфрен – спокій за ясної голови.
восьма тридцять в Україні. Триває марафон «Єдині новини» про двісті дев'ятнадцятий день Великої війни Росії проти України. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Доброго вам ранку. З-під завалів зруйнованої дев'ятиповерхівки в Миколаєві рятувальники вивільнили жінку. Загалом внаслідок нічної атаки на місто поранені восьмеро людей, повідомили в ОВА Миколаївщини. Близько першої ночі російська армія атакувала обласний центр ракетами Ес триста. Дві з них влучили в багатоповерхівку у спальному районі, інформує Офіс президента. У будинку серйозні руйнування, а внаслідок учорашньої ворожої атаки по місту троє людей загинули, ще одинадцятеро поранені. Надвечір російські загарбники влучили забороненими касетними снарядами у зупинку громадського транспорту. Одна людина загинула, п'ятеро поранені. Вночі росіяни іскандерами вгатили по мирному Дніпру. Ворожі ракети знищили транспортне підприємство. п'ятдесят два автобуси, які працювали на маршрутах громадського руху, згоріли вщент. Майже сотня пошкоджені. Міський голова Борис Філатов уже попередив містян про перебої у роботі деяких маршрутів. Внаслідок ракетного удару також понівечені кілька багатоповерхівок, гімназія, магазин та адмінбудівлі. Рятувальники зночі працюють на місцях прильотів і з'ясовують масштаби руйнувань. Росіяни вдарили вночі іранськими дронами «Камікадзе» по півдню України. На Миколаївщині два влучання в адмінбудівлю в обласному центрі та об'єкт критичної інфраструктури у районі. На Одещині атаку «Камікадзе» відбили. Є загиблі та постраждалі.
В Ірані ти можеш бути камікадзе, а в Одесі ти можеш бути лише ледве-ледве ЦОПом. Два шахеди сто тридцять шостих були знищені нашими силами протиповітряної оборони саме над Одеською затокою. Дякуємо, хлопці, за відмінно виконану бойову роботу.
Є загиблі та постраждалі внаслідок ворожої атаки по Запоріжжю. Про це повідомляє голова військової адміністрації Олександр Старух. Ракетами росіяни поцілили по околиці міста просто в гуманітарну колону автівок, яка направлялася на окуповану територію забрати звідти родичів. Напередодні ж сили протиповітряної оборони збили кілька ворожих ракет, які прямували на Запоріжжя та сусідні міста. Однак під обстрілом опинився прифронтовий Оріхів. Напередодні уночі окупанти вчергове накрили вогнем містечко, де майже не лишилося вцілілих будинків. На щастя, минулося без жертв. Атаки зазнало й сусіднє Гуляйполе, де росіяни розгатили ще три будинки. Місцева влада чергово наполегливо радить жителям цих населених пунктів евакуюватися.
Путін підписав укази про так зване визнання незалежності Херсонської та Запорізької областей України. Сьогодні у Кремлі запланована церемонія підписання договорів про вступ до складу Росії окупованих територій України. Голова Ради Федерації Валентина Матвієнко раніше повідомляла, що Верхня палата російського парламенту планує розглянути питання про її входження до складу Росії четвертого жовтня. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш заявив, що дії Росії з анексії частини території України після проведення там псевдореферендумів є порушенням статуту організації та міжнародного права. Дії Росії засудив і президент США Джо Байден.
The United States will never, never, never recognize Russia's claims on Ukraine's sovereign territory.
Сполучені Штати ніколи, ніколи не визнають претензії Росії на суверенну українську територію.
This so-called referendum is a sham, an absolute sham.
Так звані референдуми були фальшивими, цілком фальшивими.
The results were manufactured in Moscow.
Їхні результати сфабриковані в Москві, і справжня воля українського народу стає очевидною щодня, коли люди жертвують своїми життями, щоб врятувати свій народ і зберегти незалежність своєї країни та захистити свободу.
And uh, the, uh, the true will of the Ukrainian people is evident every day as they sacrifice their lives to save people, maintain the independence of their country.
Ми знаємо, як реагувати на будь-які російські дії. З такими словами президент Володимир Зеленський анонсував сьогоднішнє термінове засідання ер ен бе о.
І ми знаємо, як реагувати на будь-які російські дії. Ще один день нашої боротьби, ще один день на шляху до перемоги. Чи буде він особливий для нас? Цей день стане ще одним, який наблизить нас до безпеки і миру, до відновлення нашої територіальної цілісності, бо заради цього воюють і працюють мільйони українців.
За відмову від російського паспорта негайне виселення з окупованих територій. За даними Генштабу, російське окупаційне керівництво шантажує місцевих жителів вигнанням з різних домівок. Так, у Токарівці на Херсонщині загарбники попередили, якщо до першого жовтня місцеві не отримують паспорти ер еф, мусять покинути межі тимчасово загарбаних територій. Крім цього, у Маріуполі вчителям погрожують звільненням з навчальних закладів за відмову від обміну українського паспорта на російський. Решті жителів міста поки дозволяють отримувати нові документи російського зразка і при цьому не віддавати українські, уточнює Генштаб. Фінляндія від сьогодні закриває кордони для росіян, які масово тікають туди від мобілізації. Про це оголосили в уряді країни. Тим часом тікачі від путінського призову все активніше штурмують російсько-грузинський кордон. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Фінляндія не дасть росіянам втекти від мобілізації. Міністр закордонних справ країни Пекка Гаавісто підтвердив закриття кордонів для російських туристів. Однак діятиме низка винятків. Росіяни зможуть приїжджати до Фінляндії за сімейними обставинами, на навчання, роботу, лікування, а також з гуманітарних причин. Також пускатимуть представників опозиції.
Уряд щойно ухвалив рішення про серйозне обмеження туристичного потоку росіян.
Periaatepäätöksen venäläisten turismin matkustamisen voimakkaasta rajoittamisesta.
Обмеження набудуть чинності у п'ятницю та діятимуть до подальшого повідомлення.
Rajoitukset tulevat voimaan huomenna perjantaina toistaiseksi.
Рішення спрямоване на те, щоб покласти край нинішній ситуації з російським туризмом до Фінляндії та пов'язаним з ним транзитом через нашу країну.
Periaatepäätöksellä pyritään lähtökohtaisesti estämään kokonaan nykytilanteessa venäläisen turismi Suomeen ja siihen liittyvä kauttakulku Suomen
Фінляндія була єдиною країною Є С, з якою у Росії залишався відкритим сухопутний кордон. Раніше у вересні для росіян обмежили в'їзд Латвія, Литва, Естонія та Польща. Єврокомісія скасувала спрощене отримання віз. За даними прикордонної служби Фінляндії, понад п'ятдесят тисяч росіян в'їхали до країни після оголошення Путіним у Росії мобілізації.
Цим рішенням уряд заявляє, що в'їзд російських громадян із туристичною метою може поставити під загрозу міжнародні відносини Фінляндії.
Ще однією гарячою точкою, яку штурмують втікачі від путінського призову, залишається російсько-грузинський кордон. На відміну від Фінляндії, Грузія не закриває кордон. Попри те, що затор на під'їзді до єдиного сухопутного прикордонного переходу на російсько-грузинському кордоні у Верхньому Ларсі розтягнувся на тридцять кілометрів. Підприємливі місцеві жителі почали продавати туристам у черзі їжу та пальне за завищеними цінами, а грузинські прикордонники роздавати гуманітарну допомогу.
Скажите, а из детского питания у вас есть что-то в продаже?
Дорога длинная. На дороге стоим, кушаем, кофе пьем.
А вы сколько стоите уже здесь?
Здесь второй суд.
За розповідями тих, кому вдалося перетнути кордон, російські співробітники Державтоінспекції вимагали у них хабарі, а місцеві водії погрожували вбити. Також росіяни спричинили ажіотаж на грузинському ринку нерухомості. Ціни на оренду квартир збільшилися на шістдесят-вісімдесят відсотків. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Кома та вісім операцій – таке довелося пережити одинадцятирічному Артему з Харкова. Його двір росіяни обстріляли касетними бомбами, коли він з друзями грав у футбол. Дитину тяжко травмувало. Медики боролися за життя хлопчика у Харкові та Львові. Як зараз він почувається? Далі у сюжеті.
Вибух, прямо біля нього, дим, потім він впав. Я почала його кликати, ну, я там в метрі від нього була, я просто не встигла його наздогнати.
Анна пригадує день, коли російська ракета мало не відібрала в неї сина. Наприкінці червня її одинадцятирічний Артем грав з друзями у футбол у дворі свого будинку у Харкові. Близько шостої години вечора раптово спальний район міста росіяни обстріляли касетними бомбами. Сповіщення про повітряну тривогу не встигли спрацювати, ніхто не зміг сховатись. Після вибуху спершу мати побачила розірвану руку сина.
Вирвала як основну артерію, кров дуже. Поки я схватила цю руку, почала голосно кричати, звати на допомогу, я побачила, що в дитині кров з рота. Поняла, що там поранення серйозні. Підняла футболку, побачила Ребра, легені.
Хлопчика відвезли до найближчої лікарні, відразу прооперували та стабілізували. Дитина отримала проникаюче уламкове поранення грудної клітки та черевної порожнини. Три доби Артем провів у комі. Вже за тиждень у вкрай тяжкому стані його привезли до львівської лікарні.
Поступив у стані септичного шоку фактично на дихальній підтримці. Рани при госпіталізації були із значними гнійними ускладненнями. Тобто протягом двох тижнів ми добивалися очищення, щоденно йому проводилися перев'язки, фактично піднаркозні перев'язки, зміни.
В Артема були пошкоджені легені, діафрагма та печінка. Більше місяця хлопець провів в реанімації. Медики боролися за його життя.
Понад вісім оперативних втручань, дві з яких були доволі розлогі і об'ємні операції. Вони проводились разом з нашими британсько-американськими колегами, полягали у відновленні цілісності грудної клітки, правої половини легені, а також і печінки.
Артему зробили і пластичну операцію.
Відсутній фрагмент восьмого ребра і відсутні тканини, які би закривали грудну та черевну порожнину. Було взято м'язево-шкірний клапоть зі спини і на судинній ніжці, судинно-м'язевій ніжці переміщено на дефект грудної та черевної порожнини.
Місяць Артем провів нерухомо на лікарняному ліжку, тож мусив заново вчитись ходити та разом з реабілітологом відновлював роботу руки.
Ми одразу почали працювати над функціональністю руки, тому що в нього було прив'язана судина на руці, певне положення, яке спровокувало обмеження тої кінцівки, тої кісті і руки. А також ми одразу приступили до функціонального тренування, це є сідання, це є вертикалізація і ходьба.
Мама Артема дякує лікарям за порятунок сина. Тепер її хлопчик сам ходить та мріє знову грати у футбол.
Дуже важко вони його витягували. Я їм дуже очень-очень благодарна.
Оксана Ротко, Тарас Волинець, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Місія «Лікарі без кордонів» намагається розширити свою діяльність на тимчасово окупованій території. Медики, які нині допомагають постраждалим від війни українцям, відправили запит до Росії, аби країна-агресорка допустила їх до загарбаних територій. Утім, поки з Москви жодної відповіді.
Ми намагаємось отримати доступ до цих територій і комунікуємо щодо цього з усіма сторонами цієї війни.
Objective is uh, to try to negotiate access in these areas with all sides involved in this war.
Зараз серед основних проблем, які ми бачимо, є чистота води, доступ до їжі, безпечні сховища.
Main problems with water sanitation, with access to food, to safe shelter.
Діти грають автентичну українську музику та збирають кошти на дрон для Збройних сил. Вже з місяць троїсті музиканти щовихідних виходять на вулиці Києва і грають для збору грошей. Наталія Нечай послухала і поділиться враженнями.
Ранок на столичному Подолі. Поки тут лише починають вибиратися на прогулянку поодинокі перехожі, дівчата уже налаштовують інструменти. Нині вони тут проведуть зо дві години.
Софія – скрипалька, серед усіх найстарша, їй дев'ятнадцять, решті дванадцять-тринадцять років. Отак на шапку вперше спробували грати на фестивалі у Любліні, і дітям сподобалося.
У мене є друг Іван Прудко, він теж грає з нами, скоро приїде. В нього його друг, він у дев'яносто п'ятій бригаді воює, і йому, їхній бригаді треба був дрон. І ми такі, о, а ми хочемо грати. Це треба поєднати.
Це особливий дрон, він є з тепловізором, тому він не є дешевий. І е, загалом він коштує більше двохсот тисяч гривень. Але нам так само знайшли дешевший, тобто вони зараз збирали сто дев'яносто одну, здається, тисячу.
На вулицях Києва грають уже майже місяць щовихідних. Нині до омріяного дрона дозбирати лишилося зо двадцять тисяч. Мами тут лише спостерігачки, допомогли хіба з картками, на які можна донатити. Діти самі зорганізовуються, списуються, обирають локацію та час. З вас просто постояти і послухати гарну музику.
Так. Так.
Репертуар – традиційні українські пісні переважно із центральної частини країни. Ті, які тут грали сто-двісті років тому. Їх діти вивчали з автентичних записів.
То це такий приклад того, як зараз в таке динамічне двадцять перше століття можна зберігати наше традиційне, глибоке. Зараз дайте хоч задонейтить.
Кілька годин і у футлярі з-під скрипки уже кілька тисяч гривень донатять дітям, навіть військові.
Армія без тилу – це не армія, це щось схоже на махновщину. Але як ми бачимо, що наш тил надійний, це в нас вселяє надію і впевненість, що все буде обов'язково, все у нас буде гаразд.
Діти вже визначилися, цей збір для них точно не стане останнім. Потребу, допоки триває війна, знайдуть завжди.
А ми ще, ми хочемо спершу закрити це, а потім будемо знову, бо ще не думали, на що будемо збирати. Ми почали це робити, я розумію, що я хоч щось можу зробити.
Це велика відповідальність. Кожен, хто чим може допомогти, той має тим допомагати, щоб пошвидше війна закінчилась.
Наталія Нечай, Олексій Євченко, програма «Вікна С Т Б». Марафон «Єдині новини».
Всіляко підтримуємо, підтримуємо наші Збройні сили, наближаючи перемогу. Марафон триває. Більше новин за п'ятнадцять хвилин.